Луцьк, місто Луцьк.
Знаємо.
Так.
Місто Луцьк. Я не знаю, чи це така церква, чи що, чи це якийсь актовий зал. Що, ну, там хлопчик просто стоїть, йому малий, йому дають мікрофон, і він молиться.
А, малий?
Він молиться, щоб, дай Боже, так, щоб в Росії не придумали лікарства від...
Ні, що Путін вмер, захворів.
Ні, Путін хворий, він знає, що він Путін хворий, щоб не придумали лікарства від тої хвороби, і він швидше помер, і не збулися його плани. І там купа людей, всі стоять, йому мікрофон в руку, він в вишиванці стоїть, молиться просто.
Ісус тако дивиться, ну.
<laughs> Типа, ну, і мене ця картина, чесно кажучи, радує, але, блядь, як же ж то треба було, ну, хлопчику 11 років, і це, ну, я не
Так там не суть не в тому, суть не вони, знаєш в чому?
Чому?
Він каже, типу, що Путін хворий, і я дуже хочу, щоб люди, росіянці не знайшли лікарства від тої хвороби.
Ну.
То він, типу, не називає росіян людьми, розумієш? В тому, типу, прикол ситуації. А не просто, що людина в церкві проти смерті. В нас це нормально. А малий просто, ну, сказав, назвав, типу, помолився росіян назвавши їх людьми.
Він каже, люди, і священник його покоління, які нахуй люди?
А.
Які нахуй люди? Я тебе зараз знову виїбу.
<laughs> Не люди.
Ми, бля, ми як...
Росіяни.
Максим!
Хуй з ним.
Максим!
То ніхто не почув.
Це православна церква була.
А, ну добре.
А що, блядь, ми за Томас боролись, щоб все стримувати?
Андрій,
Да-да.
ти був в Луцьку.
Я був у Луцьку.
Де сніг випав по пучку?
Бля, я ніби тупо, ну я себе відчуваю, ніби 42 км пробіг нахуй.
Бо мені 42 роки, блядь.
Просто. Ну да.
Нічого таке буває.